Його називають людиною-легендою, ходячою енциклопедією, еталоном людяності. І все це правда по відношенню до Павла Михайловича. Павло Богуш був дослідником, журналістом та публіцистом. Він залишив по собі цілу епоху досліджень та більше тисячі статей та публікацій. На його рахунку двадцять історичних книжок-посібників з вивчення історії рідного краю, для якого він зробив багато. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році за значний внесок в історію міста Павлу Богушу було присвоєно звання почесного громадянина Нікополя. У школі, де він відпрацював більше двадцяти років, створено меморіальну дошку. Зараз Нікопольська організація Національної спілки журналістів звернулась до міської влади з пропозицією назвати одну з вулиць міста на честь Павла Михайловича. Вклад Павла Богуша в історію Нікопольщини неможливо недооцінити. Він працював не для себе, а для нащадків. Ми маємо не забувати про це. Безперечно, він назавжди залишиться в пам'яті тих, хто його знав.